Що в нас цвіте в саду в цьому році? Ці дві вишеньки мені подарували. Та й то звичайна проста вишня, без назви, середньопізня, але родюча й смачна. Побачимо. Груша посаджена минулого року і вся заквітла. Цвіт прийдеться обірвати. Друга груша вон поряд, другого сорту посаджена, ніякого цвіту нема. То така цікава культура, мало їх хто вирощує, але мені дуже подобається і компот, і вино, хоча ягода дрібна, але має чудовий смак, на любителя, правда кажуть. Зветься вона Ірга. Наша звичайна європейська, хочу ще канадську, ніяк не зберусь виписати. Жимолость. Маю кілька сортів, кілька кущів менших, один великий кущ, вже років шість йому, дуже ягод багато дає, смачна, рання. Назву сорту не пам'ятаю, десь є записане. Ця вишенька хороша, темна ягода, як достигає, вона така середньорання. Була така знайома тітка на ринку, бабуся Катя. От вона подарувала. Дуже гарна вишня. А оця, скільки себе пам'ятаю, вишні цього сорту у нас завжди були. І біля старої хати на хуторі. І отут я одну маю, перещепив. Вишня рання. Світлого кольору ягоди ніколи не бувають темного. Бджілки літають, запилюють, радує, що буде врожай. При перестиганні вона чуть-чуть така темнішого кольору стає, солодкувата і абсолютно без кислинки. А тут, тут в мене червона папірівка. Виписував з Польщі. Дуже цікаві яблучка достигають, тоді як і наша звичайна жовта папірівка. Смак майже подібний, але ягоди, плоди, тобто, червоного кольору.
Літають лелеки, тут по сусідах гнізда є, з одної сторони в мене, з другої. Вже повинні сидіти на яйцях, а вони ще літають. В одного, наскільки ми розуміємо, пара пропала, довго був сам, але появилась, певно, його подружка, і тепер вони вже ремонтують гніздо. Оці дві вишні прекрасні. Ранні, купляв на ринку, цвітуть прекрасно. Що цікаво, свої ж бджоли, вроді от запилюють, збирають пилак, пилок по них. А ягід мало. Чому, не знаю. Ну, взагалі-то у нас зазвичай, коли вишні цвітуть, проходять дощі з вітром, часом з градом, вбивають весь цвіт. Але кожен рік надіюся на хороший врожай. Дуже смачні вишні. Будемо бачити, як вродить свого року. Бджолки є, але мало. Не приваблюють вони їх. Ще одна вишня нашого місцевого розливу, так сказати. Ягода хороша, не дуже крупна, пізня, на компоти, на закрутки. Дуже добра. Поки що бджіл на ній не бачу. Яблуньок є, кілька сортів. Деякі вже от починають розквітати. Саме перше, то завжди ота папірівка, що я вже згадував. Ті будуть пізніше. Грушка там одна пізня. От такий у мене скромний садочок.